Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Скайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна вже більше восьми місяців живе в реаліях війни, але не зупиняємося не на мить в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він найкорисніший. І ми однозначно переможемо і дуже скоро, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує до співпраці. Ми намагаємося стимулювати бізнес, працювати на благо батьківщини, розповідаючи їхні історії бізнесу під час війни всій Україні в радіо та Ютуб форматі. А, ну що ж, знаєте, сьогодні е, в мене буде в гостях людина, яка е, добивається успіхів не тільки в бізнесі, а й в спорті. І взагалі у мене завжди викликали, ну, по-перше, цікавість, да, люди, яким вдається бути успішними у всіх справах, якими вони займаються. Отже, радий вам представити Панченко Сергій, засновник бренду Міністерство дверей. Сергій, вітаю вас.
Доброго дня.
А, ну що, Сергій, давайте трошки знайомитись. Отже, декілька слів про себе, про вас, про вашу компанію. Ви цікава особистість, я це знаю, тому розказуйте.
Дуже дякую. Мене звати Сергій Панченко, я засновник виробничої та торгівельної марки «Міністерство дверей». Наша компанія була заснована в дві тисячі чотирнадцятому році. Працювати, виробляти двері почали в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ми працюємо за кількома каналами збуту. Це експорт. До речі, ми вже п'ятий рік поспіль експортер номер один вхідних дверей з України. Минулого року ми експортували тридцять три відсотки всього експорту всіх дверей з України, а наразі близько двадцяти експортерів. Тобто ми одні експортували одну треть.
Чого собі? Хороші результати.
Намагаємось, стараємось. Також ми працюємо з торгівельними мережами, такі як «Епіцентр», «Нова лінія», тридцять три квадратних метри, А Р С «Кераміка». Також ми працюємо з забудовниками. Я впевнений, що в когось з наших слухачів є наші двері, особисто якщо вони ці роки покупляли якесь нове, нове житло. Також ми працюємо з дистриб'юторами та лінійною розницею.
Угу. Ну, тобто у вас такий досить-досить успішний бізнес, але крім бізнесу, Сергій, я знаю, що ви ще й спортсмен.
Так, я минулого року виконав дистанцію Ironman сімдесят точка три. Це один і дев'ять кілометрів плить, потім дев'яносто кілометрів їхати на велосипеді та двадцять один кілометр бігти. Це все робиться за один день, не припиняючи, тобто десь п'ять годин ця дистанція йде.
Нічого собі. А скажіть, мені завжди було цікаво, люди, які беруть участь в таких змаганнях Ironman, ну, яка ціль, да? І чому саме, саме такий вид спорту, не знаю, саме ось такий вид, що спонукало, для чого?
Ну, я завжди займався спортом, я спортом займався з трьох років, але найбільше я займався дзюдо. Це в, там, з одинадцяти років до двадцяти двох років я одинадцять років займався дзюдо. Але дзюдо – це такий вид спорту, коли в тебе сутичка йде там п'ять хвилин максимум.
Угу.
Uh-huh. І ти всю свою енергію, силу маєш вкласти в ці п'ять хвилин. Але бізнес – то вдовгу. І багато бізнесменів, якщо ви на це звернете увагу, вони займаються триатлоном. Триатлон – це якраз там, одна з дистанцій – це Ironman. Тому що бізнес – це вдовгу. Ти не можеш там на, за один рік чи за два роки викласти всі ресурси, ти повинен розтягувати на великий час. І спорт можна проєцінувати на бізнес, і бізнес також на спорт. Як ти поводишся в спорті, так ти поводишся і в бізнесі, та навпаки. Тому це такий, така проєктивна методика, завдяки якої ти розумієш, як у тебе щось буде проходити в майбутньому та чому ти так або інакше поступаєш.
Угу. Тобто ви в якийсь момент, а, займаючись вже бізнесом, вирішили, що вам це потрібно, ну, скажімо так, для внутрішнього якогось, не знаю, пізнання, розуміння руху. Я правильно розумію?
Так, я багато навчаюсь. Тобто ми, вся компанія багато навчається. Топи, лінійні співробітники, всі навчаються. Але ми навчаємось десь психології, десь хард-скілів, десь софт-скілів. Але спорт – це теж інший вид навчання. Тому що спорту ти теж щось береш до бізнесу. Тому я не сказав на початку, наша компанія є членом Ради директорів Конфедерації будівельників України. Потім ми члени СУП, Спілка українських підприємців. Я являюсь ментором біз... найвеличезнішої бізнес-спільноти в Україні «Борд». Це більше там тисяча сто е, учасників. І все це, все це дає різностороннє, різносторонній розвиток. І цей різносторонній розвиток допомагає робити щось нове в бізнесі. Тому що для бізнесу постійно потрібні якісь нові речі. Ті, що ти, ти раніше не використовував, або ті, що не використовували інші твої конкуренти. І тому, щоб розвиватись, ти береш ідеї, якісь мислі, щось інше з усіх всього, що оточує тебе. Тому, тому зі спорту теж дуже-дуже багато можна взяти. Тому що е, команда – це як спортивний колектив, це як, як, як спортивна команда. Вона, команда не повинна бути сім'єю, тому що в сім'ї нікого не звільнять. В сім'ї, в сім'ї будуть опікуватись, якщо ти там маєш змогу працювати чи не маєш, але за тобою буде опікуватись. Але в спортивній команді ніхто не буде за тебе опікуватись. Навіть Рональ, Рональдо, він розуміє, що коли йому буде сорок п'ять, навряд чи він буде грати в основному складі. Він може бути тренером, кимось іншим, але він не буде в основному складі. І він не буде скаржитись, він не буде злий на команду. Тому е, спорт, багато спільного між спортом та бізнесом.
Цікаво, слушайте, дуже цікава дійсно а, така проекція спорт на бізнес, бізнес на спорт. А, до речі, ваша команда, скажімо так, ви долучили її до свого е, захоплення спортом? Можливо, теж берете корпоративно десь участь, не знаю, раніше модно було забіги робити всіми співробітниками.
Ми бігали. Минулого року е, приймали декілька раз участь у марафонах, трейлах. Трейл – це у горах Закарпатті, там різні види, е, там є двадцять п'ять кілометрів, є шістдесят кілометрів. У нас одна дівчина пробігла по горах двадцять п'ять кілометрів, та один хлопець пробіг шістдесят. Це не просто по дорозі, це через ліси, через гори, через річки, там, ну, дуже складний. І ми е, допомагаємо, тобто ми оплачуємо десь п'ятдесят відсотків тих затрат плюс форма, тому що вони бігають в нашій формі, е, затрати на участь в змаганнях плюс е, форма, тому що я, я за спорт, і я розумію, що якщо людина буде займатися спортом, він буде показувати кращі результати і в роботі. Тому ми це ініціюємо, ми допомагаємо, ми спонукаємо займатися спортом.
Ну, тобто, коли ви приймаєте на роботу, ви ще, <laughs> скажімо, приймаєте тест, не знаю, на сто метрів, да, чи п'ятдесят. Я жартую, звісно. А давайте перейдемо трошки до бізнесу. Як працюється під час війни? Що, що помінялося? Як відозмінили свій бізнес після двадцять четвертого лютого?
Ну, міняється все і міняється постійно. Буквально сьогодні, після е, тих прильотів минулого тижня та позаминулого тижня на, до інфраструктурних об'єктів, нам сказали, що ми повинні зменшити е, е, споживання електроенергії. Тож ми сьогодні теж е, переформатовували нашу, наш режим роботи. Ми будемо, там деякі цехи будуть виходити вночі, деякі вдень, щоб ми не, ну, щоб споживало равномірно і не дуже, ну, воно було на е, так суттєво значимо для енерго, енергомереж. У нас було багато замовлень, у нас були замовлення десь на місяць вперед.
двадцять четвертого, до речі, двадцять третього ми були на навчанні. У нас команда був перший день тренінгу, двадцять четвертого повинен бути втор-, другий день тренінгу, але ми, ми його відмінили. Потім ми ці заявки переф-, передивилися, ми внутрішній ринок ми прибрали, оставили експорт, та оставили експорт так, що якщо у клієнта є там дві-три заявки, то ми робимо одну, ставимо на склад та поки чекаємо. Ми допрацювали до десь п'ятого березня, потім виробництво тормознулось, але тому що ми впроваджуємо е, лін, кайдзен, це ощадливе виробництво, нам потрібна була пауза, е, щоб там, ну, зробити деякі переробки.
А що таке, що це мається на увазі, ощадливе виробництво? Це ощадливе до чого?
До витрат.
Хм, розумно.
Все, що, все, що не дає цінності, не додає цінності кінцевому покупцеві, це mm. витрати. Якщо ми беремо якусь там двер чи заготовку і носимо її десять разів в той чи інший бік, це витрати. Тому що кінцевому споживачу йому все одно, скільки ми разів її носимо. Це ніякої цінності не додає. А коли ми там додаємо міцності чи краси, це цінність. І отже, ощадливе виробництво направлене на те, щоб ми, перше, працювали ефективно, друге, собівартість була низька. Також я розумів на початку війни, що працювати прийдеться більш жінкам, ніж чоловікам. І нам було потрібно зробити деяке, деяке переобладнання, щоб процеси полегшали, щоб жінки могли нормально працювати, їм не треба було підіймати щось важке, воно там їхало по рол, на роликах, на рольгангах. І от ось березень ми цим займались. Потім в квітні ми вже почали працювати. У нас були вже замовлення, там вже багато було замовлень. І... Але не дивлячись на війну, ми вже десь десятого березня вже відправили першу експортну машину. Вона була у нас на складі. Було важко знайти водія, сміливого водія, у кого є великий паливний бак, щоб він мог заправитись десь у Європі і не, не зважаючи на те, буде в нас паливо чи ні. І сміливий. десятого березня ми вже відправили, то була чи Молдова, чи Румунія. Потім двадцятого березня ми вже відвантажували на епіцентр на Західну Україну. І потрохи воно вже почало працювати. А у квітні вже були нові замовлення з експорту, та епіцентр теж він включився перший з українських е, торгівельних мереж та інших клієнтів.
Тобто за ощадливе виробництво е, себе виправдувало, ну, практично, мабуть, зразу ж, так? Ви бачите результати вже?
Ну, воно ж, воно нескінченне. Тобто, тому що ти доходиш до якогось рівня, і ти на тому рівні ти бачиш, що а, ще можна це покращити, це покращити, це покращити. І це, це на японському там воно якось е, звучить, я не знаю, але переводиться, що е, ощадливе виробництво – це процес нескінченних е, вдосконалень. Тому це, це не, не можна зупинити. Це краще, краще, краще і краще.
Угу, зрозуміло. А ви декілька разів сказали про експорт, про те, що ви дійсно активно експортуєте. У мене зразу два питання. Питання перше, я так розумію, що українські двері є конкурентними на світовому та європейському ринку, так?
Так.
І це теж приємно, що український бренд виходить на світовий європейський ринок. В яких країнах продаєтесь і, можливо, тільки Європа, чи збираєтесь розширювати, як рухатись далі?
Ну, на, в нашому сегменті, в сегменті українських дверей, ми конкуруємо з Туреччиною, Китаєм. Раніше конкурували з Росією та Білорусією. Зараз в Європі їх нема, але в Казахстані є. Но, але до, до Казахстану зараз ми не відвантажуємо, тому що е, доставка дуже, дуже дорога виходить.
Доставка буде дорожча, ніж самі двері.
Ну, так, приблизно однаково. І е, це на перше е, питання. Е, країни, в яких ми наразі є, це Молдова, Румунія, Літва, Латвія, Естонія, Сербія, е, Азербайджан, Вірменія, Грузія та Казахстан. Все ж таки ми там є, обсяг зменшився, але є кілька позицій, які Росія не робить. Це по-перше. А по-друге, те, що Казахстан зараз нас підтримує. Він підтримує Україну, а не Росію. І у нас було, була цікава ситуація, це було у березні. У Казахстані хтось е, купив нашу двері. І це було у під'їзді, він в, встановив в під'їзді, і його сусіди питають, а що ти за, за двер купив? Йому кажуть, це українська. І в той день з цього під'їзду купили двадцять люди, двадцять людей купили двері України, тому що він, вони узнали, що це Україна, і пішли підтримали.
Слухайте, приємно. Отже, а отак от український бренд успішний в світі, успішний в Європі. А, Сергій, дійсно дуже-дуже цікаво, можемо говорити з вами дуже довго, але хочу від вас, успішного бізнесмена, власника і засновника успішного бізнесу, декілька порад українському бізнесу зараз під час війни.
Ну, по-перше, це е, не зупинятись. В нас є е, успішна дія, це наш експорт-менеджер, вона знаходиться не в Україні, вона знаходиться десь, там, в Європі, в Азії. Зараз вона летить на виставку в Узбекистан, теж дверна виставка, потім буде на виставці в Туреччині.
Тобто не зупинятись. Я чув, що декілька експортерів в інших ринк, в інших нишах, не, не дверних, вони припинили співпрацю, тому що європейці не довіряють чи бояться, але перестали працювати з Україною. У нас таке ж теж було. Але вона поїхала туди, вона сиділа з ними. Ми змінили там деякі форми оплати за товар. Якщо раніше це була передплата, то зараз там перетинає кордон, вони сплачують. Але ми працюємо, вони це бачать, вони в нас вірять, вони нас підтримують, у них є, є товар, у нас є е, замовлення, і це добре. Перше, працювати всіми, е, всіма возможними та невозможними способами. Тому що це дуже важливо зараз для країни. Тому що, наприклад, у нас в компанії близько двохсот п'ятдесяти людей, які отримують зарплату, які, ну, їм є чим годувати свої родини. А це дуже важливо зараз. Це перше. І друге, я бачив багато українських бізнесменів, які вважають, що вони все знають. Це більш, більш дорослого віку, але таких багато. І якщо коли ти їм починаєш щось говорити про якесь навчання або про нові способи роботи, це не цікаво, це не, не, не спрацює, це неможливо. Але ми якраз, наша компанія, вона якраз і розвинулась не завдяки чомусь, а вопреки чомусь. Тому що ми е, досягали успіхів там, де інші не могли досягти. Е, тому навчатися, бачити нові можливості, тому що нові можливості, вони оточують нас повсюду. І ми повинні розуміти і мірку, постійно міркувати, де я це в себе в житті або в бізнесі можу використати. Це мене зробить більш ефективним, підвищить мої цінності, цінності компанії, і я буду більш успішний.
Я вважаю, чудовий рецепт. <laughs> Отже, Сергій, я дуже дякую вам за цікаву бесіду, за абсолютно корисні і такі максимально практичні побажання та яких, якісь поради. Я вам бажаю успіхів. Я бажаю, щоб ваш бренд продовжував завойовувати світ, демонструючи впевненість, що Україна – це чудовий партнер, це країна, яка, можливо, навіть змінить, змінює вже світ і продовжитиме це робити. Вам хай щастить і дійсно Робіть задоволеними своїх клієнтів.
Дуже дякую. Дякую, що запросили. Вам теж розвитку, преуспівати та квітнути.
Дуже дякуємо вам. Отже, друзі, сьогодні у мене в гостях Панченко Сергій, засновник бренду «Міністерство дверей» і взагалі просто цікава людина. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.